Наступного дня, тобто в четвер, на центральній площі Червонограда знову зібралося кілька тисяч людей, які висловлювали свою незгоду з діями керівництва держави та працівників Міністерства внутрішніх справ. Мітингувальники підтримали отця Михайла Низкогуза, онук якого зазнав знущань з боку силовиків.
Я хочу так само від вас, від себе особисто висловити свою підтримку, висловити вдячність і сказати: отче, ми з вами і завжди будемо з вами в тій боротьбі проти людей, які не захищають свій народ, а які виступають проти свого народу. Ви знаєте, боляче, здається, сьогодні ніби перемир'я. Сьогодні дійсно після тих 3 днів фактично війни в центрі Києва на Грушевського ми сьогодні бачимо перемир'я. Але чи реально це перемир'я є? Ви бачите, коли з однієї сторони мітингувальників немає активних дій, зато сили, каральні сили, вони вихоплюють автомайданівців, вихоплюють активістів і продовжують далі глумитися над ними. Можливо, ви бачили, дехто з вас, може багато, є в інтернеті ці картинки, коли людину роздягнули догола на снігу, і беркутівці ходять і фотографуються на фоні цього. Ви бачили, як людей ставлять на коліна на снігу і знущаються над ним. Це люди, які мають захищати український народ, а вони його катують. Враження таке, що це не українські спецсили, що це спецсили, які привезені десь звідкись.
Скільки б, дорогі брати і сестри, говорить наша приказка, ми не говорили слово халва, у роті не стане солодко. І скільки б ми не говорили, не кричали на майданах банду геть, а нічого не робили конкретного, ця банда, вона буде стояти, вона буде відстоювати вкрадені від народу багатства. Вона очманіла, задурманена від цього багатства, яке є у власності, і яке вона володіє, і, здається, втратила абсолютно розуміння ситуації. Я не знаю, політики краще знають, правильно це чи неправильно, але ці молоді юнаки, яких ми бачимо, і приємно мені, що я знаю багатьох з нашого міста і з нашої парафії, які є безстрашні, яких я Уговорював, що вони не робили екстремальні дії. І вони говорили: якщо не ми, хто зробить це за нас? Є за що вмирати, є наша земля сильна, багата, яку хочуть закувати в кайдани. Очевидно, можливо, вони зробили якісь неправильні кроки, історія розбереться, але вони показали і показують велику мужність. А ті кати, вони будуть колись осуджені українським народом твердою, караючою рукою українського народу.
Сьогодні в 12 годині тут зібралися люди, які казали, де страйкові комітети, де все. Я запрошую сьогодні вас, активістів, на своєму виробництві ідіть в профкоми і кажіть головам профспілкових комітетів, давайте ми створюємо страйкові комітети. Якщо буде якісь питання, підходьте до нас в 104 кімнату, ми вам допоможемо. Це буде дійсно активна робота. Тепер ще одне. Активісти, які не сплять, а працюють, завжди перемагають. Коли ми один кулак, ми переможемо. І тому, хто має час, хто має можливість, теж приходьте, волонтери нам потрібні. Я багато говорити не буду, я ще раз вам подякую, що ви прийшли. Я дякую за те, що ви жертвуєте кошти. І хочу сказати вам наступні речі, щоб ви знали, кошти Червоноградський штаб супротиву збирає в шкляні скриньки. Жодних інших скриньок гроші не давайте. Це біля України, це в Народному домі і сьогодні збирали на ринку. Більше грошей не збирав ніхто, ніяких картонних скриньок. Ото, щоб ви знали, вже появилися, я отримав інформацію, тому до вас довожу до відома. Появилися в нас авантюристи, які на нашому супротиву хочуть заробити гроші. Ото лапайте їх і здавайте їх в міліцію. Я хочу подякувати Червоноградській міліції, нормальній міліції, нормальні хлопці. Хай вони знають, що вони служать українському народу, і дякую їм. І кажіть їм про те, що є, і вони заберуть тих пройдисвітів.
Шановне товариство, ми маємо стати кожна мама, кажуть жінкам не їхати, їхати, не кричати до військових, говорити спокійно, виважено, що ви наші діти, у вас є сестри, брати, матері. І ви можете опинитися в такому ж самому стані, як і кожний, що ми вийшли за вас, щоб вам краще жилося.